Не чув, щоб нам партнери активно пропонували захоплювати, повертати Крим і повертати ОРДЛО. А вони навпаки, більша частина з них, вони такі досі ще не визначені щодо сценаріїв розвитку, і деякі з них постійно повторюють історії про компроміси, про якісь там, значить, угоди і все інше, що є дуже небезпечним. Ну, тому що є рівень злочину, після яких компроміси вже неможливі. І ця межа була перейдена. А вони неможливі не тому, що ми такі принципові, а тому що, хоча ми принципові, а тому що це просто не буде мати сенсу. Тобто, ну, ніякої користі ці компроміси не принесуть. От. А щодо повернення ОРДЛО, це можливе. Повернення Криму також можливе. Питання в ресурсі, наразі в нас його немає, тому ці розмови, вони наразі досить гіпотетичні. Тобто наша задача – це в першу чергу викинути їх з тих районів, які були захоплені тимчасово.